Друзі, привіт! В гостях Skoda Octavia, 227 тисяч пробіг. Мала вже ДТП у нас вдома, в Україні. Десь недавно, бо після малярів зразу до мене приїхали. Бачимо кермо, все в органіці. Але я не говорив про реставрацію, відмиємо з фоткою, тоді напишу. Так, ну, все в пилюці, все брудно. Тут взагалі сидуха просто бруднюща. Тут ногами лазили. Так, ну, понятно, на стандартних ковриках, які не знаю яким чином, ну, реклама робить своє, залетіли майже в кожну машину. В общем, і тут таке робиться, бачите. Отак от. Отак от, друзі. Це все будемо ловити, будемо стирати. Прибирати. Потолок ніби не провисає, нема пузирків, хоч тут теж потолок брудний. Роботи багато. Так, ззаді теж нічого не відривається. Сідухи наповнені, нормальні, каже, то, що от мають ці плями. Це часто від того, що зроблено було колись хімчистка, хімія не вимилась до кінця, та її важко вимити насправді. І після того, як сідаєте в мокрому одязі, активується знов хімка і робить такі ролічки. Так, ну, кучерявий ковролін, весь в піску. Тут треба буде плотно посидіти. Так, що наше тут подивимося? От. Не критично, не критично. Так. Не критично. Так, друзі, такий номерний знак пом'ятий. Ще тут. Ну, плотно і прилетіло по морді, на жаль. Як він каже, купив собі машину, шукав не биту, не фарбовану, а потім розбив. Ну, так буває. Так буває. Ну, але прийоми більш-менш, бачите, хоч уплотнителі, все, це все сиве. Так. Ручки цілі, кармани цілі. Так, то все є. Окей, друзі. Нема біди, таке робиться. Таке робиться, таке стирається і має виглядати. А тут прокур, бачите, такий неприємний. Окей. Ну що, давайте каже, пристібатися. Ну і пристібатися теж, коли їдете в дорозі. Обов'язково. Давайте приступати. Що, друзі, шкода. Шкода, що багато хто собі відказує в такому задоволенні. Це круто, друзі. Зробити собі машину і реально півроку кайфувати, як мінімум. Це при ніякому догляді. Якщо будете доглядати за нею, то будете кайфувати прям Рік часу. Так, ну педальки натиралися, вони довший час були під пилюкою, тому вони просивіли. От. А так все, бачите, от, оці всі коцки видно, бо машина трошки зношена, але це все не потрібно. На продаж ок, якщо хочете. А так не потрібно прикрашати. Гарно простірнулася, пропарилася, змилася органіка, простиралася гарно сідалки, все гарно, підлокітник, все чистенько, все гарненько. Головне, друзі, запах машини. Він тут текстиль, тобто пахне автомобіль, а ніякий парфум, ніяка хімка, просто автомобільчик. В багажнику теж трошки натерлося, бо тут вже занадто було сивиною давало. Так, то все стірнулося, все красиво. Тут якась пляма була така дивна, вона і не постиралася. Бачите, так під фонариком пробивається. Але це багажник, зверху ще пластмасовий коврик. Так, друзі, круто. Круто, коли в машині чистенько. Така панелька. Вона декому кажеться сива, якась, ну, але це така панель, так продумала. Ну, бренд так зробив цю машину, так компанія придумала, і вона так має бути. І не потрібно її чорнити, щоб вона була чорна. Ну, типу. Ну, але якщо ви райони, квартали, то нам підходить, думаю, і чорні панельки. Друзі, робіть собі. Робіть собі обов'язково, доглядайте за своїми сім'ями, за своїми машинами.